Нагадаємо, справа будинку на Лижвярській тягнеться ще з 2009 року. Міська рада попередньої каденції вилучила з парку ділянку землі під будинком. Пізніше її було надано в оренду Оксані Баляш, дружині теперішнього депутата облради Олега Баляша. Будинок, що стояв на ділянці, знесли, мотивуючи це реконструкцією. У минулому році за позовом прокуратури ухвалу міської ради про виділення землі було визнано недійсною. Однак апеляційний адміністративний суд знову повернув їй законну силу і фактично дозволив продовження будівництва у парку.
Ззаді на ухвалі є візи. Так от всі візи, абсолютно всі візи і юридичного управління, управління земельних ресурсів, управління архітектури, всіх заступників міського голови зазначено заперечення або зауваження по тій простій причині, що в ухвалі була фраза «вилучити з земель парку».
Це є землі найвищого рівня охорони, і ці землі охороняються законом, земельним кодексом, природозаповідним фондом і законом про охорону історико-культурної спадщини. Ці землі навіть відносяться до статусу історико-культурної спадщини. І ніхто, крім Кабінету міністрів, не має права вчиняти жодних дій.
Сам представник забудовника Олег Баліш всі звинувачення відкидає, мовляв, придбав ділянку легально на вторинному ринку. Цільового призначення земель не змінював. На місці старого офісного центру шляхом реконструкції зводить новий, що й підтвердив суд.
Коли суд приймає законне рішення, його треба приймати таким, як є. Коли ми говоримо про ті суди, які були, перше питання, значить, дозвіл на будівництво був дійсно скасований, після того апеляція цей дозвіл відновила і визнала, що це є дійсно реконструкція.
Депутати ж кажуть, апеляція буде обов'язково. Понад те, матеріали справи уже скеровані до парламентського комітету з екології та природокористування. Повідомили також і Кабінет міністрів. На черзі звернення до президента.